Ну, приблизно так починається мій ранок. Зарядка, велосипед, такий оцей килимок. Кава тільки по суботам. Тортик, це чекає Машу. А у мене сьогодні інша справа зранку. Гаряче. Дивіться, мені Маша привезла плаття з України. Ось такою гарною вишивкою. Єдине, що в цьому платі мені не подобається, це льон. Синій колір, гарний. Оці вставки з вишивками по бокам на спідниці трохи тягнуть його до долини. По бокам висить. Ми з Мирославою подивилися, поміряли, вирішили, що поки перший процес, який нам треба тут зробити, добре розпарити, розгладити оцей передній шов, щоб він трошечки вирівнявся, витягнувся. Можливо, він нарівняється до цього. Якщо це нічого не допоможе, то будемо робити інше. Тут якісь будемо робити такі петельки, як вони називаються, і будемо підтягувати його по бокам, може, пояском. А якщо не вийде нічого, то прийдеться його отак трошечки зрізувати або підгинати більше. Коротше, я невеликий майстер у цих справах. Ну, будемо дивитися. Мирослава, вона, як кажуть, шарить у цьому. Буде мною керувати цим всім нашим процесом. Ось така гарна багата вишивка. Зараз буду бачити, у мене навіть нема доски для прасування, то я буду отут на кухні на столі. Все згорнула туди на бік. І зараз знайду свою пшикалку, відпшикаю це водою, відпарю праскою. Побачу, що з цього вийде. Розпрасувала я свою сукню, але я не бачу, щоб картинка набагато змінилася. Навіть звідси видно, що боки висять.
І висять добре. Не знаю, це все так зроблено трошки так, знаєте, на шару. Хоча гроші беруть гарні за це. Чому ці хвости так висять? Вишивка ця втягає їх, напевно. Ну, треба щось хімічити, мудрувати. Не хотілося б його різати, але прийдеться, напевно, бо то таки задуже висять. О, це вигляд ззаду. Ззаду воно таке просте і все рівно, дивіться, яка різниця. Бік і заднє полотно. Може, це так має бути, може, я чогось не розумію. Не знаю, ну щось мені тут трошки дивне здається. Можливо, просто ніхто не звертає на це увагу, тільки я така прискіплива. Ну, коротше, одягати не буду, бо щось мені поки тепер це не дуже подобається міряти. Треба буде щось робити з ним. Кому інтересно, розповім про наш Dyson. Ну, штука, я вам скажу, непогана, але в нього є також свої мінуси. Тут дуже коротка тривала батарея, вона не працює довго. Цієї батареї навіть не вистачає наш цей дім маленький, 4 кімнатки, кухня. Не вистачає на весь дім попилососити. Потужність є тільки велика або мала, середньої опції нема. Потужність оця саме велика, то тягне, затягує, засмокчує все. Мала дуже така слабенька. Хотілося б середньої опції, нема. Прийомник ось такий бруду, пилу, також невеликий, але його вистачає на наш будинок. Далі. Важкий, трохи важкий, треба мати руки крепкі, тут коло 3 кг він, по-моєму, важить. Що ще? Єдине, що в ньому, я б сказала, плюс, що він не має дрота, який потрібно переключати з кімнати в кімнату, що він завжди висить отут на кухні, ну, на кухні чи де ви його повісите, в місці такому, якщо треба, раз-два взяли, попилососили і поставили на місце.
Легко вибирається звідси бруд. Отак відтягується ця червона кнопочка, і отут ззаду відкривається, і бруд можна висипати в смітник. Півроку ми ним користуємося. Я б не могла сказати, що дуже поганий, не могла б рекомендувати його на всі 100. Можливо, є і кращі якісь варіанти, але ми справляємося. Окей, ви знаєте. Єдине, що не треба десь його таскати у кладовку, потім звідти назад, дроти, шмоти. Взяли і повісили. Оце є єдині його плюси. А в нас дощик став нарешті. Трошечки просвітліло навкруги. Ми йдемо в магазин. За чим будемо дивитися? Ми надумали поміняти, обновити трохи кастрюлі наші, сковорідки, ну, таке, в чому їсти вариться. Тому що у нас є такі з покриттям, які вже пошкрябані, які не дуже корисні для здоров'я. Кастрюлі кастрюлями, а як пройти повз таку красу? Також на різні смаки. Дерев'яні навіть є. Ну, звичайно, це таке, на любителя. Це що таке? Треба читати, окуляри треба одягати. Отака куля Try Me. А ну що вона говорить? Вау, страху наганяє. Чорне щось сипеться. Така куля. Ця Try Me також є.
Attention Marshall shoppers. Don't forget that you can get 10% off your total transaction today by applying and being approved for our TJX Rewards card.
О, красуня.
That's correct. 10% off your total purchase today, whether it's full price or red ticket markdown, you can still save. And you also have multiple benefits with that card, like 5% back in rewards, 5 points per dollar, and of course, today you'll save 10% off your total transaction if you apply and you're approved for our TJX Rewards card.
Вінки. Відьмочка. Кожного року щось новеньке.
So thank you, Nolan, Act Like Cashiers on the TJX Rewards card.
О, скелет. Дотепер були білі, тепер вже є й чорні.
Thank you so much. Have a great day.
І він очима, видно, блимає, бачите, горять в нього очі. Ось такий чорний посуд є. Ну, але це він має покриття, я так знаю, вже хотіли без покриття.
Різне покриття, але є. Hello. Ось такі ці важкі. Ну, цих важких я б не хотіла і задурно. У мене колись був такий набор в Україні. Ще в молоді роки. Він так і сидів на шафі. 6 доларів. Чорний. Ось такі, ну окей, варити в таких добре, а жарити сковородки такі не люблю. У них все пристає. Ось такі інтересні кастрюлі. Вони мають грубе дно. Ця коштує 20 доларів, а ця коштує 15 маленька. Нам багато кастрюлі не треба. І ще одна така є. Це також те саме? Ні, це не таке. Viking Heart Anodized. Кастрюлів є повно, бери яку хочеш. І різних. 17 доларів, така велика. 15 доларів маленька. 15 доларів така. 25 більша. Ось такі інтересні тепер є. О, високі такі. Для борщу. Я зніму зараз, може. Такі якісь пароварочки маленькі. 13 доларів. Вона гарна, поки нова, а потім гарні отакі, як бочата. 15. Очі розбігаються. А дивіться, віночки гарні. 25. Соняшники. Ось такі штучки. Бадам-бадам-бадам-бадам.
Can I get all available cashiers up front for a blitz? All available cashiers up front for a blitz. Thank you.
Багато поділок з дерева. Таїланд. От дерево таке тепле, якось воно так собі. Гарно. У нас на кухні пішло би до всього. Індія. $15. Такі дощечки. Але дощечок нам уже не треба. Акація. $8. Це гарно. Така у нас є. Скатерка гарбузиками золотими. Інтересна, $15. Така скатерка з позолотою. Ляна, напевно. 17. Гарно. Чашки на різні теми. Ось гарні штучки такі, органайзери. Скидати або брудні речі для прання, або ще щось, дивіться. І з кришечками, і без. Інтересно, В'єтнам. Дивіться, який гарний комплект білизни постільної. З грибиками. Наш, я тут. Ось такий є фланелевий. 35. Але це Queen. Це таке здоровенне, нам цього не треба, такого великого. А, може таке комусь подобається. З овечками. 17. Фул. Бе-бе-бе. Таке з квіточками. 15.
Це фланель, ви теж таке, бачите, якісь. Також грибики. Це все до осені 29. Шість шматків. Комплект 25. Різні чорні є. Якісь в крапочку. Катонова фланель 35. Ковдр багато різних. Може би ми собі якусь ковдру на осінь взяли. Тематичну, осінню. Отам були з гарбузиками, зараз покажу. Ну, таке щось нейтральне. Вони недорогі, від 15 до 20 доларів. Це якесь дирочку. Це щось нагадує наші якісь мотиви гуцульські. Дивимося також на рушники. 9 доларів. 100-процентний cotton. Hotel. 8. Є навіть Tommy Hilfiger. А Tommy Hilfiger по чому?
Тоже 8.
8. Ну, такі банні. Білі. Такі є, дивися, Hotel Collection. Не хочеться брати грубі, бо грубі не завжди добрі. Це також 100-процентний cotton. 8. 9. 8. Кольори є різні. Такі, ні? Це також 100-процентний cotton Oversized Bath Towel. Здоровенні 8. Процентний cotton. Вже якось брали рушники. Взяли файні, великі, грубі. Воно така фігня. Donna Karan New York.
9. Тут також капати води, кажуть, що на нього. Якщо вода проходить, значить хороший. Якщо стоїть зверху, значить не хороший. Зимового одягу вже багато. BC, BG, Максезарія. Вон така шубка коштувала 428, зараз вона $100. Але зелена. Моделі здебільшого повторюються з року в рік, тільки кольори міняються. От сидиш і думаєш, якого кольору в тебе ще не було. А такого в мене не було, але я не люблю таке таркате. Здебільшого одне й те саме, одне й те саме. Ребека. Шкіра, ніби під шкіру. Таке також вже є. Таке пальто, щось я не люблю. Не мій фасон. Довге також. Шубка $100. Така вона приємна на дотик. Ну, я навіть не знаю, чи вона вартує брати її за $100.
Hey there, Marshall Shoppers. Don't forget you can get a 10% transaction discount off your total.
Ну, ось така курточка інтересна. У Маші така є. Но в неї не цієї фірми, не цього бренду. Це Donna Karan New York. Коротенька. Я щось люблю, щоб було таке трошки довше. Чорна шубка є. Extra large. 50. Ох. Синя. Навіть має воротник. От така інтересна, ну але вона куртка коротка, якби була така рубашка, вона така плотна, добротна. Ну, чи таку поміряти? Таке було щось взяти.
Оця інтересна The North Face 100 доларів. Ну і тут нічого інтересного, але хоч би знати, які ціни. 20 доларів. Тут якісь в'язані кофточки. Все коротеньке. Все таке для дівчаток. Це інтересно. 17. Така вона на запах. 17 ось така. 25 травка. Все ніби на дотик приємне, але таке коротке, наполовину. Це зимовий одяг тут уже у нас пішов зима, заходить все ближче. Ми стоїмо вже до каси. До каси ще тут наклали рушничків гарних з гарбузиками. А, це моя слабість. Дивіться, яка краса. Вишиті навіть. Маша зараз каже: мама, перестань. Маша, гарні?
Ну, вони нічого не витирають. Не ті, що ти кажеш, що впітують, вони нічого не впітують. Руки витерти, вони все одно мокрі.
Ні?
Ні.
<laughs> Я так і знала. Я так і сказала, що о, Маша. Бзік. Все, вертаємося ми додому. Ми взяли речей щось на доларів 80, але ми не заплатили ні одного долара. У нас якісь подарункові карточки ще залишилися, якісь дискаунти було 20 доларів, 10% скидка. Коротше, ми справилися без вкладання живих грошей. Карточками, папірчиками розплатилися. І я так зрозуміла, що у нас там ще залишилося на слідуючий раз чогось трошки. Все, їдемо додому. У нас погода починає розвиднюватися, але в голові шумить все рівно. Оце, видно, перепади цієї погоди з доща на сонце, на тепло дає за себе знати. Добре, що ми не від'їхали далеко від хати, але все рівно треба йти ще за продуктами. За їдою треба ще йти. Якби ще не цей рот, то не треба було би і тратити лишні гроші з хати. Ми вже вдома, показую, що купили. Купили дві кастрюльки. Поки лиш дві. Зупинилися на двох. Побачимо, як вони будуть служити. Ну, по великому рахунку нам більше і не треба. Це щось зварити, якусь картопельку, це якийсь борщик. Досить поки. Взяла один рушник від Нашого всім знайомого Tommy Hilfiger. Взяли попробувати. Одне, що мені сподобалося, отакий на ощуп цей рушник. Все решта якесь дрантя, хоч і дороге. Взяла собі отаку рубашку. Нарешті я дозріла до рубашки. Дали ми за неї 35 доларів. І коштувала вона, дивіться, майже 80. Але хороший такий плотний матеріал. Під світлі брюки. Тепер на осінь. Буде добре. Все. Всі наші покупки на сьогодні. З вами буду прощатися. Всім пока. І всім всього найкращого. Bye-bye.